Дійсно, погоджувальні ради відбуваються. Дійсно, насправді ми збираємося, але про те, щоб ми сказали, що кожна політична сила може внести свої законопроекти, ну, я вам скажу, що не може. Навіть наші законопроекти, які вже всі представники фракції за, і, напевно, ви за, та ж сама заборона московського патріархату, ну, ніяк не може цей законопроект чомусь піти. Тобто ви розумієте, що немає політичної волі. От зараз вже є більше 180 підписів нардепів, які вимагають, і ви, напевно, підписалися, сподіваюся, про те, щоб в сесійну залу ми внесли цей законопроект. І ми подивимося, чи дійсно має вага. Ну, наприклад, ми дозбираємо там тих 200 депутатів. От ми з вами і подивимося, чи внесуть законопроект про заборону московського патріархату в порядок денний, коли ми подамо підписи на 200 народних депутатів, які підписалися, і зможемо тоді точно з вами сказати, вирішує щось депутат в парламенті чи ні.
Пане Олеже, ви підписували закон?
Я одразу ж поясню. Дивіться, це питання вирішиться дуже просто. На погоджувальній раді, наприклад, декілька фракцій, умовно, «Голос», там, Європейська солідарність, Батьківщина, будь-які, можуть сказати про те, що вони заблокують будь-який законопроект, якщо не будуть проголосовані, наприклад, по Московському патріархату або по мандатам, по депутатам від колишнього ОПЗЖ. І після цього жоден законопроект взагалі жоден не пройде, і відповідно і монобільшість, і інші вимушені будуть погодитися на розгляд цих законопроектів. Якщо ці партії або фракції не виносять питання руба на погоджувальну раду, відповідно питання до них, значить, вони не дуже цього і просять, і не дуже бачать доцільність розгляду цих законопроектів. Все пояснюється дуже просто.